На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Адміральський знову під прицілом. Нічний вибух в Одесі кваліфікували як теракт. Це вже другий замах на бізнес-центр. Довга дорога до працевлаштування. Для вимушених переселенців зі сходу та Криму в Одесі влаштували ярмарок вакансій. Поповнення у клінічному шпиталі. Медзакладу передали сучасний реанімобіль. Він замінив машину, яка була знищена на передовій. Нічним вибухом в бізнес-центрі «Адміральський» займеться СБУ. Пригоду вже кваліфікували як теракт і розпочали розслідування. За даними міліції, потужність вибухівки, яка спрацювала напередодні вночі, сягала до пів кілограма тротилу. Подробиці далі.
Наслідки нічного вибуху ліквідовує двірник. Вулиця перед бізнес-центром усіяна залишками скла, шматками скловати та пластику. Замість вікон – скрізні діри. Подекуди з будівлі звисають шматки обшивки. Це вже другий вибух у цьому бізнес-центрі. Раніше терористи намагалися дестабілізувати роботу волонтерів, у яких тут був офіс. Будівлю довго відновлювали, і ось новий теракт. Вибух стався близько першої години ночі. На місці пригоди працювали експерти вибухотехніки, швидка та міліція. За попередньою інформацією, саморобний пристрій підклали під двері офісу політпартії «Самопоміч». Усередині не вціліло майже нічого. Вибуховою хвилею вибило вікна і понівечило меблі. Пошкоджено і вікна сусідніх офісів. Ніхто з людей не постраждав. Вже згодом у центральних ЗМІ з'явилося повідомлення, начебто СБУ встановила коло підозрюваних у причетності до теракту і найближчим часом вони будуть затримані. Зазначу, що терориста зафіксували камери відеоспостереження. Тим часом до Одеси виїхала група центрального апарату СБУ. У її складі перший заступник спецслужби і керівник антитерористичного центру. Це вже 14-й теракт в Одесі. Оскільки масштабних руйнувань поки вдається уникнути, очевидно, що організатори вибухів мають на меті залякати людей і дестабілізувати ситуацію в Одесі. За оцінкою СБУ, нічний вибух в Одесі носить диверсійно-кримінальний характер. На сьогодні така версія є домінуючою. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Вже коли сюжет був готовий до ефіру, з'явилося повідомлення, що підозрюваних у причетності до теракту на Краснова затримали в Іллічівську. А в мікроавтобусі, у якому вони пересувалися, виявили вибухівку та крупну суму грошей. Наразі із затриманими проводяться слідчі дії. Їх перевіряють на причетність до решти терактів в Одесі.
Замість знищеного на передовій – сучасний реанімобіль. Його для Одеського клінічного шпиталю, де лікують українських бійців, придбали на пожертви благодійників, в тому числі простих одеситів. Як стверджує наш кореспондент Катерина Чабан, в Одесі автомобіль не залишиться. Якщо буде необхідність, поїде до зони АТО.
За час АТО у шпиталі пройшли курс лікування понад 200 прикордонників. До медзакладу їх доставляли спеціальним автомобілем, але влітку його було знищено на передовій. І ось шпиталь отримав заміну, оснащений усім необхідним реанімобіль. Керівництву вручають ключі. Цей реанімобіль конче необхідний для евакуації, транспортування та надання якісної медичної допомоги. Він оснащений сучасними діагностичними апаратами, в тому числі для вентиляції легенів і моніторингу серцево-судинної діяльності. Усім, що допоможе в найкоротші терміни врятувати життя людині.
Воно направлено на збереження в першу чергу життєдіяльності організму, тобто поранених, хворих, важкохворих, і зумовлює таким чином якісну можливість <clears throat> транспортування і саме найголовніше – економію часу. Економія часу – це найважливіший фактор в наданні медичної допомоги, особливо на територіях, де вона конче необхідна.
Гроші на реанімобіль збирали усією громадськістю. Долучився і медперсонал закладу та благодійники.
К этому причастны были очень многие жители города и организации, но все это происходило под эгидой благотворительного фонда «Сила добрых сердец», который эти все вещи аккумулировали, собирали и, в принципе, и осуществили вот эту нашу мечту приобретения автомобиля.
Цей реанімобіль не останній внесок благодійників, адже на час бойових дій на Сході такий транспорт – нагальна необхідність. Поки що автомобіль залишиться в Одесі, але якщо виникне потреба, його відразу перенаправлять до зони АТО. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Україна таки отримує додатково 17,5 мільярдів доларів. Надання кредиту погодила напередодні ввечері Рада директорів Міжнародного валютного фонду. Перший транш складе 5 мільярдів доларів, а загальна сума коштів, що отримає Київ до кінця цього року, становитиме 10 мільярдів доларів. Позитивна новина від МВФ розблокує надання для України ще 7,5 мільярдів доларів від інших кредиторів протягом найближчих 4 років, констатують в уряді.
Загалом протягом 4 років Україна отримає 25 мільярдів доларів США, які дадуть можливість нам, перше, стабілізувати економіку, друге, стабілізувати фінансовий сектор, третє, вони спрямовуються на стабілізацію валютного курсу країни, четверте, вони дадуть можливість рости українській економіці вже з 2016 року.
Надання кредиту – це своєрідний вотум довіри до уряду України та реформ, які він розпочав. Додам, що вже від завтра Україна почне домовлятися з міжнародними донорами, в яких взяла кредити раніше, про реструктуризацію зобов'язань щодо виплати боргів за позиками.
Майже тиждень стабільності. Офіційний курс долара продовжує триматися на позначці, яка була закладена в бюджеті на цей рік, не вище 22 гривень. Вирівнялася і вартість нафти, але найнеобхідніші продукти та тарифи навпаки додали у ціні. З чим це пов'язано та чого очікувати найближчим часом, прогнози експертів вивчала Катерина Чабан.
Жорстка політика Нацбанку дала свої перші плоди. Якщо недавно за один зелений просили 40 гривень, то тепер за офіційним курсом за нього можна викласти трохи більше двадцятки. Але не все так добре, як здається на перший погляд. Долар поки не скаче, проте ціни стрімко ростуть вгору. І стосується це не лише імпорту. Таку ситуацію одеські фахівці пов'язують зі змінами до бюджету, які затвердили ще на початку березня.
Те изменения в бюджет, которые приняты в начале марта, они уменьшают объем денег, который государство выдает бизнесу. Рост тарифов коснется населения. Почему? Потому что с 1 апреля электроэнергия дорожает, очень сильно дорожает оплата газа и так далее.
Така ситуація, переконані експерти, збережеться, аж поки бізнесу не буде вигідно вивести іноземну валюту з тіні.
Очень много долларов, очень много, около где-то 95 миллиардов долларов находится у бизнеса для расчетов внутри страны в теневой экономике. Но при этом очень важно, чтобы начали действовать европейские правила регулирования бизнеса, потому что у нас сейчас большая часть расчетов – это наличные расчеты.
Очевидно, що стабілізувати ситуацію принаймні на певний час допоможе черговий транш від МВФ. Прихід на український фінансовий ринок нової порції іноземної валюти компенсує її брак та знизить і сам курс зеленого, а відповідно і вартість окремих товарів. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Олексій Гончаренко звинуватив депутата Європарламенту в продажності Кремлю. Народний депутат України перервав виступ Жана Люка Шафхаузена у Страсбурзі. Нардеп назвав його прокремлівським посіпакою і прямо звинуватив у продажності.
Шафхаузен давно сидит на кремлевском пайке в качестве штатного путинского подпевалы в ЕС. Именно он участвовал в цирке под названием «Выборы в Новороссии» и подтверждал легитимность и прозрачность этих событий. Сегодня евромерзавец Шафхаузен посмел устроить форум единства и целостности Европы, логотипом которого послужила карта Украины, поделенная пополам между Россией и ЕС. От себя заявляю, что украинцы поделят пополам любого, кто покусится на целостность страны, в том числе и господина Шафгаузера. Мы должны уметь затыкать каждую прореху, из которой разносится зловоние кремлевской пропаганды.
Нагадаємо, Олексій Гончаренко разом з делегацією з українського парламенту працює в Європарламенті. Мета – отримати підтримку Євросоюзу в реформах і проти агресора Путіна.
Позбутися безробіття, аби бути упевненим у завтрашньому дні. Таку нагоду шукачі роботи отримали у ході ярмарку вакансій. Серед тих, хто сподівався працевлаштуватися, були й вимушені переселенці з Криму та сходу України. Наскільки вдалим виявилося спілкування з роботодавцем, розповість Катерина Чабан.
З самого ранку у центрі не проштовхнутися. Для багатьох шукачів роботи ярмарок у будинку праці чи не єдиний шанс працевлаштуватися. Люди знайомляться з вакансіями, які їм пропонують безпосередньо роботодавці. З-поміж одеситів багато переселенців із зони АТО та Криму. Кажуть, влаштуватися на роботу у незнайомому місті, а тим паче за фахом, дуже складно.
Я из Мариуполя. В Одессе я с июня. Последняя моя работа – это воспитатель в детском саду. Образование вообще филологическое. Поэтому сейчас, когда я пытаюсь найти работу воспитателя, не получается, так как в ГорОНО не пропускают с образованием педагогическим. Нужно дошкольное. Вот в этом сейчас загвоздка. А в школу не берут, потому что нет опыта.
З тим, що підібрати роботу для переселенців непросто, погоджуються і фахівці. Основними критеріями претендентів є достойні заробітки, інакше вони не зможуть орендувати житло і утримувати родини.
Работу ищут абсолютно разную. Люди приезжают с разными профессиями, с разными специальностями, со своим стажем работы. Они хотят не то чтобы зарплата была высокая, они хотят прожить на эту зарплату, потому что все приехали, у них нет жилья, у них, то есть надо жизнь начинать сначала. Поэтому все-таки они ищут работу, действительно, где вакансии с большой заработной платой для того, чтобы можно было прожить.
Ті, хто вже переконався, знайти роботу у незнайомому місті та ще й за відсутності необхідних документів, майже нереально. Шукають її на ярмарку вакансій, хочуть лише одного, аби було з чого вибирати.
Я не одесситка, я из Луганска, я переселенка. На ярмарку я пришла первый раз, предложения есть, я еще не успела, только пришла, особо не успела рассмотреть. Еще похожу, посмотрю, пообщаюсь с работодателями.
Це вже не перший ярмарок вакансій в Одесі. З травня минулого року вдалося працевлаштувати 325 переселенців. Удвічі більше людей ще у пошуку роботи.
Любой человек может прийти сегодня на ярмарку вакансий и, возможно, в перспективе трудоустроиться. То есть, по крайней мере, представить себя непосредственно работодателю и получить приглашение на собеседование конкретно уже на рабочее место.
Скільки переселенців вдалося працевлаштувати сьогодні, поки невідомо. Але охочих скористатися таким шансом виявилося чимало. А отже, ярмарки вакансій для таких людей буде продовжено. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
У жителів селища Котовського з'явився додатковий і водночас більш дешевий варіант дістатися до центру міста. З 8 березня до мосту Пересип продовжено трамвайний маршрут номер 1. Раніше він курсував від станції завод «Центроліт» до Лузанівки. На думку фахівців комунального підприємства «Одесміськелектротранс», новації не лише дозволять покращити транспортне сполучення і скоротити час у дорозі, але й зменшать витрати пасажирів на оплату проїзду. Адже далі вони зможуть пересісти на трамвай чи тролейбус, тариф у яких поки 1,5 гривні.
Добрый день, уважаемые пассажиры. Первый маршрут мы с вами следуем от моста Пересыпского до завода «Центролит» со всеми остановками. Следующая остановка – Первый заливной, Плыгуна. При выходе, пожалуйста, будьте очень внимательны. При переходе проезжей части тоже будьте очень внимательны. Берегите себя, уважаемые пассажиры.
Раніше на маршруті трамваю номер 1 таких зупинок не було. Вони з'явилися 8 березня, коли для зручності одеситів рух трамваю продовжили. В годину пік дістатися до одного з найбільш населених спальних районів Одеси вельми проблематично. З міста на селище Котовського веде лише одна дорога. Саме в такий час на громадський транспорт припадає найбільше навантаження. Ускладнює ситуацію ще й підняття вартості проїзду в маршрутних таксі до 5 гривень. Продовження маршруту номер 1 до важливого транспортного вузла Пересипського мосту робить цей трамвай серйозним конкурентом у боротьбі за пасажирів, особливо під час найбільшого ажіотажу.
Фактически люди раньше на первом маршруте могли доехать до Лузановки, а там им надо было пересаживаться на седьмой маршрут и ехать до моста Пересыпь. Вот. Это поэтому сейчас намного удобнее беспересадочно на первом маршруте доехать до мостов.
Мы на каждой остановке выходим, вот объясняем, что идем по седьмому, дальше по первому, чтобы люди привыкли. Это когда-то была старая девятка. Понимаете, это я еще молодая, я совсем была детем, это была девятка. Сейчас объясняем, многие люди помнят старую девятку, поэтому сразу кто-то собрал, кто-то не может понять. Объясняем, мы ходим, кричим на каждой остановке.
В связи с повышением тарифов на автобусы, автобусы практически полупустые ходят. В основном все перешли на троллейбусы и трамваи. То, что продлили первый трамвай и планируют, что продлить седьмой до вокзала, это хорошая идея.
Поездка на трамвае, конечно, выгоднее, тем более и не только для пенсионеров, потому что молодежь у нас и студенты, которые не имеют большую доплату и деньги в кармане. Поэтому, естественно, то, что продлили, это хорошо.
Ну, он очень удобный, потому что мы все туда ездим, там Таврия В, и все пользуемся этими маршрутами. Другой раз надо в город, мы до седьмого ездим до Пересыпи. Тоже он очень нужен, даже вот так сказать. <laughs> Не то, что удобный, но и нужен.
У новому режимі трамвай номер 1 ходить вже декілька днів. Окрім цього, від торгового центру «Суворовський» і до мосту Пересип слідує трамвайний маршрут номер 7. А тепер за рахунок трамваїв, що працюють на лінії першого маршруту, на лінії від Лузанівки до станції міст Пересип, додалося додатково 8 вагонів. Такий перерозподіл значно скоротив інтервал руху. Від Лузанівки до Пересипу він не перевищує 4 хвилини. А значить, пасажири набагато швидше добираються до потрібної їм точки призначення.
Хто ще не знає про зміни в роботі першого трамваю, радимо скористатися його послугами і особисто переконатися у перевазі новації. Розвиток подій вже у наступних випусках новин. Якщо маєте важливу інформацію, повідомляйте за номером 705 79 91. А я з вами прощаюся і зичу усього найкращого. Побачимось!